Кінця. З п'ятдесят сьомого вірша, з п'ятдесят сьомого вірша ми читаємо далі. Ісус Христос далі до людей звертається, і після того, як Він казав про знаки, Він каже такі слова. Чому ж ви самі не хочете бачити справедливості? п'ятдесят восьмий вірш. Коли ти йдеш з противником своїм до уряду, то постарайся полагодити з ним ще по дорозі, щоб він не потягнув тебе до судді, а суддя не передав тебе, тобі, тебе урядовцеві, а урядовець не вкинув тебе у в'язницю. По правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього гроша. Таке складне трошки місце. Чому? Тому що це е, алегорія. Він каже про е, те, що дві людини йдуть одним шляхом, йдуть до, е, до судді, до урядовців. І він каже, що вони, е, одна з цих людей, він, е, вони повинні між собою щось полагодити, е, між собою щось е, зробити так, щоб не було, ця людина не була судима і щоб ця людина не потрапила е, в місце у в'язницю. І це притча. І я трошки е, прокоментую цю притчу е, простими словами. Е, всі ми були, вибачте, щось така е, сумна тема. Всі ми були на похоронах. І ми чули такі слова, коли людина каже людині, яка померла: прости мені за все. Прости мене за все. Близька людина каже своїй близькій людині: прости мене за все. Це є в нашій культурі, ми так кажемо, або коли ми приходимо на могилку, ми також кажемо цій людині, якщо відчуваємо цю провину, прости мене за все. Дивіться, що, про що нас навчає Ісус Христос. Ісус Христос навчає нас так. Є життєва дорога, час життя. Життєва дорога. І Він каже, коли ти ще на життєвій дорозі з цією людиною, ти повинен з ним примиритися. Тому що після смерті ти не зможеш йому сказати вибач. Ну, ти зможеш сказати, він не зможе тебе вибачити. А після твоєї смерті він не може тебе вибачити. Є життєва дорога. Дивіться, я вам розказував про мого папу. Є життєва дорога, наприклад, щоб сказати твоїй дитині, я тебе люблю. Є життєва дорога, щоб дружина сказала чоловіку, прости мене. Чи я тебе прощаю. Скоріше за все, я тебе прощаю. Щоб чоловік сказав своїй дружині, прости мене. Є життєва дорога. Ісус Христос нас навчає, що по життєвій дорозі ідуть ці дві особи, ідуть до судді, а потім, якщо вони не примиряться, буде осудження і буде в'язниця.
А ми не хочемо це робити. Ми не хочемо примиритися. І це важко, насправді це важко е, простити людину. Е, Давайте я буду говорити про близьких людей, про, ну, про сім'ю, е, дружину і чоловіка, або маму і дітей. Я багато разів, багато разів по телефону чую. У мене є діти, я з ними не спілкуюся. У мене є е, близька людина, я з ними не спілкуюся. У мене є людина, але я з нею не спілкуюся. І тому що диявол хоче, щоб отак от було. А Господь нас навчає. У тебе є е, час на землі, щоб ти примирився. І знаєте, е, це іноді взагалі неможливо це зробити. Це такі рани, що неможливо це робити. І тому я вам скажу так, з чого почати? Почни просити у Бога, щоб Він дав вам примирення. Почни просити у Бога, щоб Він дав тобі примирення з цією людиною. Казати вам, в яких е, случаях у нас тут в Україні, в нашому суспільстві буває, коли ти не можеш простити. Чи ви всі знаєте? Я думаю, що всі знають. Коли батьківську хату ділили, потім не розмовляють до кінця життя. Коли жили, він пив, її обіжав, не помагав, вона сама тягнула все на собі, на все жінки тягнуть на собі. Неправильно. Ні, у нас є християнські мужчини, вони глави сімей, ті, хто християни, а ті, хто не християни, жена все тягне. І є те, за що ти ображаєшся, що мама на, на дитину е, ображається е, через щось, дитина на маму ображається. З чого почати? Почни молитись і казати: Господи, я хочу примиритись. У мене є ще трошки життя, і я хочу примиритись. У мене є ще трошки життя, і я хочу своїй дитині сказати, я тебе люблю. У мене є ще трошки життя, я хочу своїй, своєму ближньому сказати, поки він живе. Потім буде пізно. Нас навчили, що не пізно. Ти приходиш, замовляєш, платиш гроші, ставиш свічку, і все тобі роблять. Ну, я не бачу, що тут таке написано. Тут написано, поки ти на життєвому шляху, і в тебе є мобільний телефон, тут не написано, але в тебе є мобільний телефон. Тобі дуже просто. Помолись до Господа, звернись. Господь, дай мені в серце це прощення, допоможи мені простити або попросити вибачення. Ми вже з вами колись цю тему декілька разів проходили, тому я хочу сказати, поки ти в житті, ти маєш можливість це зробити. Коли людина пішла до Господа, тут написано суддя, і тут написано в'язниця. Зробіть це, не будьте впертими, не будьте, давайте будемо Слово Боже виконувати. Почніть молитись, Господь, покажи мені, як примиритись. Потім почніть молитись за себе. Господь, зціли моє серце, тому що я не можу на цю людину дивитись і не можу з нею розмовляти. Зціли моє серце. Потім почніть молитись за цю людину. Господь, дай мені просто їй це сказати. Е, ну, не, не, не в психах, не в корі, а отак, щоб я міг сказати. І е, примиріться. Якщо це твоя дитина, почни молитись за неї.
Позвони їй, де вона за три дев'ять земель, скажи: синок, доченька, я молю за тебе. Я хочу сказати, що я все ж таки твоя мама, я тебе люблю. Прости мене, що я, може, там лізла не в свої справи. І, але це треба зробити, поки ми на життєвому шляху. Далі. Це дуже важлива тема. Ми в, в цій темі всі. Нам треба виправляти це. Господь хоче, щоб ми виправляли. Далі. Життєва дорога. Друзі, життєва дорога. Я хочу сказати один важливий момент. Дивіться, ми чули з вами вже про заповіді. Є дві основ... Є десять заповідей розділено на дві частини. Перша і друга. Перша – полюби Бога. Друга – полюби ближнього свого, як самого себе. Ми не знаємо ні першу, ні другу. Але в церкві ми почули про першу і вчимось любити Бога. Але Ісус Христос сказав такі слова. Друга, вона подібна першій. Полюби ближнього, як самого себе. І далі апостол Іван в Новому Завіті, в посланні від Івана, він сказав такі слова. А, як ти можеш говорити, що ти любиш Бога, якого не бачиш, і при цьому нехтувати, принижувати людину, ближнього свого, якого ти, ти бачиш? Як ти можеш сказати, я так Господа люблю, а оце я навіть людину не можу назвати, і принизити людину? Як ти можеш, як тобі совміщається? Тому що ці дві заповіді, полюби Господа Бога і полюби ближнього, вони йдуть е, дві разом. Дві разом, вони йдуть дві разом, нероздільно. Тепер, тепер, е, де заповідь діє е, полюби ближнього свого, е, як самого себе? На небі, коли ми на небі будемо, правильно? Ні, коли ми на землі. Заповідь люби ближнього як самого себе. Тільки на землі. Тільки на землі. Є земний час. Є земний час, щоб ми любили. Як цих людей можна любити? Да, цих людей важко любити. Ну, <laughs> можна попросити, Господи, я хочу ближніх любити. Кого любити? Давайте поговоримо, кого любити. Я хочу прочитати одне місце. Це Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ. Хто, хто знає, вміє відкривати, відкривайте зі мною. З Євангелія від Матвія, п'ятий розділ. Це важливий розділ. Я хочу, щоб ви це почули. Хто мій ближній? сорок шостий вірш, п'ятий розділ, сорок шостий вірш. П'ятий розділ, сорок шостий вірш. Євангеліє від Матвія. сорок шостий вірш. сорок шостий. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка нагорода для вас? Хіба і митники, мається на увазі грішники, не так само роблять? Люблять тільки тих, хто їх любить. сорок сьомий. І коли ви вітаєтесь, обнімаєтесь, радієте тільки з тими, хто вас любить, з братами вашими, що ви особливого робите? Хіба і язичники не так роблять? Отож, будьте досконалі, як, як і Отець ваш Небесний досконалий. В цьому світі, в цьому світі люди люблять Своїх батьків, дай Господь, щоб любили. Своїх дітей, потім круг розширюється, самих близьких, і люблять тих, хто їм подобається. Тільки тих, хто їм подобається. Ну, можливо, знаєте, я, я вже казав про це, я, я був, я бачив це на власні очі, ви це бачили. Коли люди вибирають, хто буде їхнім кумом чи кумою, дивляться, щоб у нього хоч якась посада була, хоч якась. Щоб якась машина хоч була, хоч, ну, хоч щось у цього кума повинно бути, він же моїй дитині потім подарунок повинен дати. У нас так філософія корисна така. Ісус Христос каже, вам не буде нагороди, якщо ви любите тільки тих людей, які вам подобаються. Приносите е, їм подарунки, а вони вам. Пам'ятаєте цю басню, хто в школі вчився? Кукушка хвалить петуха, те, що хвалить він кукушку. І вони разом, той тому співає, той тому співає. І він каже, ви язичники, ви не віруючі, ви як митарі. Розширте своє серце. Любіть ближнього. І для цього нам дана е, тільки життя на землі. Розширте своє серце, е, впустіть в, свій, е, в своє коло життєве е, інших людей, яких на ваш життєвий шлях е, посилає е, Господь. І будете синами Отця вашого Небесного. Тому що ви будете е, як Він. Розширюйте своє серце. Ми повинні цьому навчитися. Любити ближнього – це не любити просто свою внучку. Вона класна. Це не любити просто своїх кумів. Вони хороші, вони подарки приносять раз. Це не любити просто того, хто тобі подобається. Це любити ближнього, якого на твій життєвий шлях послав Господь, і він потребує твоєї допомоги. І ми всі читали цю притчу про доброго самарянина. Йшла людина і по дорозі побачила людину, яка потребує, і вона не пройшла повз неї, хоча не знала цю людину. Вона побачила, що ця людина потребує допомоги, вона могла їй дати цю допомогу. Вона зупинилась і це зробила. І це Ісус Христос так до нас, і ця притча е, відома на весь світ, притча про доброго самарянина. Це наш приклад. І якщо ти обмежуєш, обмежуєш коло, коло людьми, які тобі подобаються, і е, нехтуєш тими людьми, які, які Господь на твій життєвий шлях е, е, посилає, е, ти грішиш проти Господа і е, ведеш себе як невіруюча людина. Хоча можеш сидіти в церкві, не хочеш цьому навчитися, тому що ну, ця людина тобі, можливо, не подобається. Ще що ми можемо, третє, що ми можемо ще на життєвому шляху наш, про відносини батьків і дітей. А у нас тут небагато батьків і дітей, більше бабусів і, і онуків, але я все це скажу. Дивіться, я про це часто кажу, але нам треба, треба це просто мати, мати в, в серці своєму.
Є життєвий час, поки ми з дітьми нашими йдемо життєвою дорогою. А як довго ми з нашими дітьми йдемо життєвою дорогою? Як? Ну, мами скажуть, все життя. Ну, понятно, все життя, тільки твоя дитина живе в іншій країні вже. Ти просто їй дзвониш, ну, можливо, кожен день, а можливо, раз на тиждень і так далі. Тобто, діти також нам дані, дані, наприклад, наприклад, в середньому, скажімо, до двадцяти років. До, ну, може, трошки більше. Ну, грубо скажемо, давайте середньо візьмемо. До двадцяти років. І потім дитина намагається е, е, будувати і е, влаштувати своє життя. Так от, те, що ти в неї вкладаєш, ну ти і потім в неї вкладаєш зі своєї пенсії, но <laughs> те, що ти в неї вкладаєш, ти вкладаєш е, е, в дитинство. Так от, раніше, ну, моє дитинство, мене вкладали так. Вчись хорошо, тому що будеш дворником. Це мене вкладали, але все одно це була недостатня мотивація була, тому я не знав, чому мені треба вчитися. Я потім вчився вже, коли у мене вже була мотивація. Мотивація, до речі, батьки або бабушка з дідушкою повинні, або е, е, прабабушка, знайти мотивацію, чому е, дитина повинна вчитись. Наприклад, я своїх дітей так навчав. Дивись, в школі ти не все зрозумієш, і не все, ти, не все у тебе по математиці і по геометрії е, получиться. У мене геометрія це дуже складно було. У когось це, у мене інший предмет. Е, але, але ти можеш боротися і можеш бути переможцем. Це як спорт. Це як спорт. Уроки – це як спорт. А ну досягай вищих результатів. Давай, старайся. Або я своїх дітей навчав. Дивись, вчителька – це людина. У неї є сім'я, у неї дом. Вона приходить сюди, всі її нерви портять. А ти будь їй другом. Прийди, як ваші діла? У вас все, давайте, будь саме слухняним, будь хорошим. Може, ти нічого не знаєш, але відносини, вона так буде цінити, що хоч одна людина їй не портить, не портить нерви. І мої діти це робили. І вони були чудові відносини з цими викладачами, з цими їх любили викладачі, хоч вони там щось знали. То, тому, знаєте, е, ну я не про це. Життєвий шлях, друзі, життєвий шлях, щоб вкласти в дитину важливі речі. І от, наші важливі речі, наші важливі мами, папи, дідушки, бабушки. Е, вчись. Що вчись? Вчись, будеш депутатом. Чи, ну, депутати вони всі не закінчили середню освіту. Ну, там, деякі. Вчись. От, наприклад, я вам хочу всім сказати, друзі, моя статистика, так, що ми працюємо в школах по всьому регіону, діти ненавидять англійську мову. І не знаю, що роблять батьки. Чому нема цієї мотивації так, щоб дитину, весь світ розмовляє англійською мовою, весь світ. Тільки в Україні у нас всі як на якомусь тормозі. Ну, повинна, це важливо вкласти в дитину. І багато чого важливо, щоб ти був переможцем, щоб ти був, щоб ти був добрим в, своїй, в своєму класі. Я давав дітям, у нас не було багато грошей, коли діти мої навчались, я купляв смактушки, самі дешеві, і казав, ідеш в школу, сам не їж.
Виходиш на перерву і даєш друзям, у тебе були всі друзі. І вони носили конфети, і у них були всі друзі. Вони просто, е, ну, дайте, і дано буде вам. І, і ще багато що Біблія про це каже. Ми так навчалися. Але дивіться, ще важливу, важливу штуку, яку я хочу е, вам сказати. Коли ми йдемо на церковне зібрання, і ми йдемо на благодійний захід, і ми йдемо робити добро, або когось ми провідуємо, ми оставляємо нашого внучка, ми оставляємо нашу дитину е, дома з мобільним телефоном, понятно, з ким ще, він сидить з ним, спілкується. Наприклад, ти міг би йому сказати, і міг би е, е, взяти і розказати, чому ти це робиш. Чому ти це робиш? Чому я йду на благодійний захід? І розкажи, чому ти сам, може і сам себе почуєш, чому ти йдеш на цей благодійний захід. Тому що я хочу зробити добро. Тому що я хочу послужити Ісусу Христу. І хочу, щоб ти, мій внук і мій правнук, який сидить, от, остається там, це з телефоном, з телеком, з комп'ютером, щоб, може, ти підеш зі мною. Я тобі розкажу, чому це. Але ми вважаємо, що це, ну, що ми це не повинні е, вкласти в них. Ми, ми вважаємо, що ми повинні накормити, купити смартфон і відправити в школу. Але навчити милосердю, і коли ти йдеш з ним, е, з дитиною своєю з магазина, і бачиш е, цю людину, е, цього бідного, і ми, українці, не даємо. Але ми можемо зробити так, якщо ти віруючий, якщо ти е, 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 церковне зібрання відвідуєш, ти можеш поговорити з цією людиною. Доброго дня, доброго дня. Чи ви вірите в Ісуса Христа? Ні, не вірю. А ви б хотіли прийти на церковне зібрання? Або якщо ви, якщо він в поганому стані, чи хотіли б ви поїхати на реабілітаційний центр? Поговорити з цією людиною. І хай ваш онук, онучка, яка з вами йде з цього магазину, ви купили їй подарунки, ви вклали в неї смаколики, вкладіть в неї і християнські цінності. У нас є короткий час, щоб вкласти в наших е, дітей, онуків і правнуків християнські цінності. Також я казав, що якщо дитинка маленька, щоб з нею читати е, дитячу Біблію, і, це, і щоб ти, як бабуся, е, бачила в цьому цінність. Тому що ви бачите цінність в тому, що самі сюди приходите, а не бачите е, цінність, щоб ваших дітей цим цінностям навчити. І вони виростуть. І вони уїдуть. І у них не буде цих цінностей. Де вони їх возьмуть? Це була ваша відповідальність. Тому, закінчуючи цей другий пункт, все ж таки, поки ти на життєвій дорозі, вкладай всі правильні речі, які ти знаєш, а також духовні цінності, цінності, які цінні перед Божим лицем, перед Господом цінні, також е, вклади. І якщо навіть твій онук не з тобою, твій правнук не з тобою, але він тобі телефонує час від часу, поспілкуйся з ним, запитай, як здоров'я, як англійський, як смартфон, а потім спитай, як у нього молитва до Господа.
І навчи його. Нехай Господь всіх нас благословить не тільки це почути, але це зробити. Нехай нас Господь навчить бачити ці знаки, які Він посилає в наше життя. Бачити ці знаки останніх часів, щоб приготувати своє серце. Бачити ці знаки, що на нашому життєвому шляху віруючі зустрічаються, або такі обставини, в яких ми самі до Господа звертаємось, і щоб ми зрозуміли, що Господь від нас хоче. Господь хоче, щоб ми, щоб Ісус Христос став нашим Спасителем, був в нашому серці, і щоб ми прийшли на церковне зібрання і навчились, і самі стали знаком для інших людей, які навколо нас. Також давайте будемо пам'ятати, що в нас є тільки життєва дорога, тільки життєва дорога. Для чого? Для того, щоб примиритись з нашим ближнім, не сказати йому після похорон, прости мене за все, а сказати йому при житті. Не сказати, потім не жаліти, що я не сказав цій людині, що я її люблю. Ну, я її повинен був любити, я її не, не любив. Но Господь, дай мені любові до цієї людини. Я тебе люблю, мій ближній. Щоб е, на життєвому шляху ми любили наших ближніх, а не тільки ті, хто нам подобається, не були цими лицемірними, невіруючими людьми, які е, навколо себе роблять таке вузеньке коло. Кому я допомагаю, кому я щось приношу, з ким я спілкуюсь, кому я всміхаюсь, кого я обнімаю. І це, це коло не пущу нікого. Е, він каже, це так роблять язичники, не будьте. І також по відношенню наших дітей, онуків і правнуків. Поки в тебе є життєвий шлях з ним. Що це? Це доступ при житті до цієї людини, на яку ти маєш вплив. Скажи, послухай, бабушка, послухай, давай з тобою помолимося. Отче наш, сущий на небесах. Давай, повторюй за мною, давай, я тебе повчу. А про що? Про що спілкувалися? Яка в тебе куртка? Чи яка в тебе шапка? Господь, вклади в наше серце це. Господь, допоможи нам мати ці основи, цей фундамент, ці глибини, не бути поверхніми, не бути як ця вітер якийсь, якась хмарка, якесь незрозуміле, е, неправильне, Господь. Допоможи нам бути людьми, які розуміють, що відбувається, яким Слово Боже відкрило, що відбувається. Допоможи нам змінюватись, Господи, допоможи мені змінюватись. І якщо в моєму житті мені ніхто не казав, що я тебе люблю, допоможи мені змінитись і просто казати, що я люблю. Якщо в моєму житті мені ніхто не допомагав, щоб я не ожесточився і не сказав, мені не допомагали, і я не буду допомагати. Допоможи мені бути як ти, Господь, а не як ті люди, які мені не допомагали. І бути щедрим. Щедрим навіть в тому, коли в мене самого мало. Допоможи мені цінити цей життєвий шлях не просто заради котів, не просто заради собак, а заради ближніх моїх. Тому що заповідь не про котів і собак, а заповідь полюби ближнього свого як самого себе. Дякую тобі, Господь. Відкрий це в нашому серці. Ми молилися ім'я Отця і Сина і Святого Духа, всі скажуть амінь.